З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо цикл розв'язування задач за темою «Вписані кути». Сьогодні я пропоную вам задачку, яка досить часто зустрічається в завданнях ДПА, задачах такого типу. У нас задано за умовою коло. Цьому колу належать точки А, Б, С і Д. Проведено деякі хорди, бо відомо, що кут ДЦА 32 градуси, позначимо його відразу на рисунку. Будь-яку задачку ви починаєте з того, що зображуєте рисунок відповідно до умови. Отже, коло в мене вже зображено, точки, що належать колу, і оскільки є певні кути, то ми проводимо відповідні хорди. І кут СБД 56 градусів. СБД, різні кути ми позначаємо різною кількістю дуг, 56 градусів. Потрібно знайти кут АДЦ. АДЦ. Оцей кут потрібно знайти. Чому я вибрала для розгляду саме цю задачку, бо є діти, яким зручніше розв'язувати такий тип задач за допомогою дуг, а є діти, яким зручніше розв'язувати за допомогою кутів. Тому ми сьогодні розглянемо обидва способи. Отже, перший спосіб ми з вами розглянемо розв'язання цієї задачі за допомогою дуг. Що ми пам'ятаємо? Ну, наприклад, кут ДЦА. Оскільки вершина С цього кута належить колу, то цей кут називається вписаний. Що ми з вами пам'ятаємо про вписані кути? Кут ДЦА, оскільки він вписаний, то він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. На яку дугу спирається кут ДЦА? На дугу ДА. Дорівнює половині дуги ДА. З цього випливає, що величина дуги вдвічі більша. Тобто дуга ДА тоді дорівнює 2 помножити на 32 – 64 градуси. 64 градуси. Що ми ще бачимо тут, який у нас ще є кут? У нас є кут СБД. Кут СБД також є вписаним. Отже, він дорівнює половині дуги, на яку спирається кут СБД. Давайте подивимося. СБД, вершина Б, спирається на дугу СД. Отже, він дорівнює половині дуги СД. З цього випливає, що дуга СД вдвічі більша за цей кут. 2 помножити на 56 градусів, 2 на 50 – 100 і 12 – 112 градусів. 112 градусів.
Оскільки наше коло складається в даній ситуації, можна сказати, з трьох дуг. Подивимося, які. Дуга ДА у нас відома, дуга ДС у нас відома, і у нас невідома дуга АС, яка проходить через точку Б. Що ми пам'ятаємо? Що сума всіх цих трьох дуг, оскільки вони утворюють коло, дорівнює 360 градусів. Дуга АД плюс дуга ДС плюс дуга АС, яка проходить через точку Б, дорівнює 360 градусів. Таким чином, знаючи дугу ДА 64 градуси, знаючи градусну міру дуги СД 112 градусів, ми з вами можемо знайти градусну міру дуги АС, яка проходить через точку Б. Яким чином? 64 додаємо 112, це у нас 176 градусів. І 360 віднімаємо 176. Отже, дуга АБЦ дорівнює 360 відняти 176, 10 мінус 6 – 4, 15 мінус 7 – 8, 2 мінус 1 – 1, 184 градуси. Градусна міра дуги СБА або АБЦ дорівнює 184 градуси. Знайти нам треба було кут АДЦ. Подивіться, будь ласка, кут АДЦ, оскільки точка Д належить колу, він також є вписаним. Отже, його градусна міра дорівнює половині дуги, на яку він спирається. А це якраз і є наша дуга АС, яка не проходить через точку Д, а проходить через точку Б. Половина від 184 градусів, 180, 90, 92 градуси. Дорівнює 92 градуси. Ми знайшли кут АДЦ, який було задано знайти. Це ми розв'язували за допомогою дуг. На мій погляд, не дуже раціональне розв'язання, але декому з учнів воно ближче, воно більш зрозуміліше. І розглянемо другий спосіб розв'язування цієї ж задачі.
Ви завжди маєте для себе розуміти, що, як правило, задачу можна розв'язати не одним способом, і ви вибираєте той, який зручніше для вас. За те, що ви вибираєте більш зручний для вас спосіб, звичайно, оцінку вам не знизять, аби ви її розв'язали. Так, приберу дуги. Отже, який же другий спосіб знаходження цього кута? Давайте подивимося. Наш кут АДЦ і заданий кут, шуканий кут АДЦ і заданий кут ДЦА входять в один і той же трикутничок, власне, АДЦ. І в ньому ми знаємо один кут. Якби ми знали ще один кут, то, знаючи суму кутів трикутника 180 градусів, ми знайшли б кут Д. Давайте подивимося, чи можемо ми дізнатися ще один кут цього трикутника. Це кут ДАЦ. Давайте уважно подивимося на ситуацію. Кут ДАЦ вписаний спирається на дугу ДЦ. А за умовою у нас відомий кут ДБЦ вписаний, який спирається на ту ж саму дугу. А ви вже знаєте, що вписані кути ДАЦ і кут ДБЦ рівні між собою, якщо вони спираються на одну й ту саму дугу, в нашому випадку на дугу ДЦ. Оскільки кут ДБЦ за умовою відомий 56 градусів, ми напишемо, що вони спираються на дугу ДЦ. То ми знаємо цей кут 56 градусів. Все. А тепер ми працюємо з трикутником. В трикутнику АДЦ сума всіх трьох кутів 180 градусів. Отже, щоб знайти кут АДЦ, нам потрібно від 180 відняти суму відомих кутів 32 та 56 градусів. 32 та 56 – це у нас 88 градусів. 180 відняти 88 дорівнює 92 градуси. Дивіться, відповідь, звичайно, та ж сама, що ми отримали і при першому способі розв'язування. Відповіді мають бути однакові. На мій погляд, цей спосіб набагато зручніший, він легший, він коротший, але, ще раз повторюсь, ви маєте право обирати той спосіб, який зручніше саме для вас. На цьому наше заняття завершено.